Вітаю вас, друзі! У росіян останніми днями дуже велике свято, тому що на парламентських виборах у Словаччині переміг політик-популіст Фіцо, який підтримує так звану Росію.
А Фицо, напомню, выступает за независимый курс Братиславы от Вашингтона и Брюсселя, а еще не поддерживает накачку оружием киевского режима.
Хоча Фіцо себе позиціонує типу як незалежним політиком, насправді він цілком та повністю підтримує російську агресію проти України, і прибічники у нього відповідні.
Že to bol fašistický symbol. Pýtam sa pani prezidentky Čaputovej.
Ми із вами вже бачили подібних істот на прикладі нашої із вами країни, але, здається, частина словаків забула, що таке совєтська окупація і до чого призводить дружба із так званою Росією. У Кремлі вже прокоментували вибори у Словаччині, там дуже і дуже задоволені, Пєсков це особливо підкреслює, але не розуміє, чому це Фіцо називають проросійським.
Его сразу пытаются окрестить пророссийским политиком. Ну, это абсурд. Конечно же, мы хотели бы видеть больше политиков опытных, политиков трезвых и имеющих тенденцию к тому, чтобы трезво оценивать ситуацию.
Ні, ну що ви, Фіцо точно не проросійський, просто він відстоює російські інтереси і послуговується методичками російської пропаганди, особливо коли говорить про Україну.
My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách.
І, на жаль, тепер серед лідерів європейських держав є не тільки проросійський Орбан, а і ще й проросійський Фіцо. Їм би міг скласти компанію іще й Арестович.
Для меня настоящий фашизм – это записывать всех русских в фашисты.
Хтось може сказати, ну що там та Словаччина, це невелика країна, і навіть якщо там буде проросійський прем'єр, це не особливо вплине на Україну. Але насправді це не зовсім так. Словаччина хоч і невеликий, але усе одно це наш союзник, а ми маємо боротися за прихильність кожної держави цього світу. Словаччина передавала нам артилерійські системи, боєприпаси і була однією із перших держав, які надали нам бойову авіацію. На той момент це були Міги двадцять дев'ять. У Словаччини є іще довгострокові плани щодо підтримки України, у тому числі боєприпасами, і також Словаччина надавала Україні комплекси С триста. Правда, взамін вона собі отримала «Петріот». Тому те, що у Словаччині прем'єром стане Фіцо, хоча коаліція там буде формуватися іще за участі інших партій, це погані для нас новини. Давайте казати, як є. Особливою проблемою для нас може стати Фіцо у союзі із Орбаном, тому що якщо раніше ініціативи на підтримку України блокувала тільки Угорщина, то тепер буде долучатись вочевидь і Словаччина. Сам Фіцо своєї позиції не приховує. Він виступає за скасування санкцій проти так званої Росії.
Дорогие друзья, Евросоюз добровольно приняла санкции которые вредят единственно нам, гражданам Е С.
Ну і звісно ж, куди без розповідей про українських фашистів, які постійно Фіцо ввижаються.
Že v západných médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Lebo s delom, oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci.
Роберт Фіцо заперечує фактично російську агресію, підтримує геноцид проти українців і постійно, постійно розповідає про жахливих фашистів, які, виявляється, напали на Україну. І це були саме українські фашисти, тобто Україна іще із чотирнадцятого року окупувала частину України, і Україна воює проти України, а так звана Росія тут ні до чого.
Myslím, že vojna na Ukrajine nezačala pred rokom aj dvoma mesiacmi, ale začala v roku dvetisícštrnásť, keď ukrajinskí fašisti zabíjali občanov ruskej národnosti na Ukrajine.
При цьому реальних нацистів, російських нацистів Фіцо авжеж не помічає.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Не хвилюють його також і антисловацькі вислови на російському телебаченні. Російські пропагандисти вже багато разів погрожували Словаччині агресією. І ця агресія вже давно би сталася, якби на шляху до Словаччини не стояла Україна, українські воїни, тих, яких Фіцо обзиває фашистами.
У нас, кстати, в самом начале спецоперации, мы об этом говорили здесь, была возможность просто до нуля, в ноль разобрать Словакию.
В Чехии, в Словакии, там, я не знаю, в Британии, до, до, до лампочки. Надо бить эту гадину везде.
Помножить на ноль Литву, <laughs> понимаете, так сказать, там, Словакию.
Фіцо, вочевидь, сидить на російському фінансуванні, та й сам Кремль втручався у словацькі вибори. Словаччина про це прямим текстом заявила, та й самі росіяни ніколи не приховували таких намірів.
Выигрывать их симпатии, выигрывать, собственно говоря, то, чтобы они болели за нас, это тоже часть вот этой самой большой гибридной войны.
Але нам від визнання Словаччиною цього факту, звісно, на жаль, не легше. І попереду іще будуть серйозні зовнішньополітичні виклики для України. Владімір Путін робить серйозну ставку на затяжну війну проти України, тому що він сподівається, що у державах, які нас підтримають, за цей час зміняться уряди і вони усі стануть проросійськими, а це означає, усі наші союзники перестануть нас підтримувати. Деякі проблеми дійсно будуть, і ми із вами вже бачили, до чого призвела передвиборча кампанія, наприклад, у Польщі, або як зараз у рамках передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки Маск постійно використовує антиукраїнську риторику. Чим далі, тим більше буде подібних ситуацій, але ми із вами не повинні від цього впадати у відчай. Ми маємо іще більше працювати на українську оборону. Це полягає і у виготовленні власної зброї, і у серйозній боротьбі Проти системної корупції в Україні, яка у нас, звісно, є. Це проблема, але її масштаби на Заході перебільшують і використовують цю тему для політичної боротьби. Та така ситуація має не зневірювати нас, а навпаки, іще більше мотивувати ставати кращими, робити нашу державу кращою і вимагати від нашої влади діяти, діяти реально, а не тільки на словах. Тому, друзі, ви маєте бути готовими. І ще попереду буде не один скандал, але усе одно наші союзники десь менше, десь більше, але будуть нас надалі підтримувати. А росіяни будуть і далі витрачати величезні кошти, аби підірвати довіру наших союзників до України. Ну і раз ми вже говоримо детально про росіян, то не можна не згадати нових росіян.
Мы вот эти россияне, что мы другие россияне, другие. У нас даже значок есть, посмотрите.
Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович почав себе самого ідентифікувати як росіянина. У цьому немає нічого дивного. Зробив він це у Естонії.
Мы должны объединиться с российской оппозицией, поэтому мы здесь в частности.
Поїхав до Естонії Арестович не сам. Разом із ним приїхав туди іще Романенко. Це представник Аваківського українського інституту майбутнього, який так і не вивчив українську.
Начинается наступление <laughs> на путинский режим. Э, ну, путинский режим.
Ну, в смысле, путинская Россия.
Так, так, вони там розповідали росіянам про те, що росіяни не винні у війні проти України. Це усе воює тільки Владімір Путін. Ми із вами пам'ятаємо, росіяни тут ні до чого, але мене цікавить інше питання. Якого біса Арестович під час Великої війни, коли чоловікам заборонено виїзд за територію України, то літає собі відпочити у Ізраїлі, а то із Романенком їде у Естонію воювати і боротися?
Мы будем э, сражаться и, и нести все издержки этого сражения.
І якби вони ще дійсно боролися за українські інтереси, то я би таке питання не ставив. Але ні, вони борються за російські інтереси і, власне, цього не приховують.
Больше всего мне не нравится в российской оппозиции постоянное извинение за слово «российское». Вот эта вот навязанная виктимность в стиле «ну извините, что мы русские».
Новий росіянин Арестович так турбується про російське майбутнє, що починає українців звинувачувати у фашизмі.
Для меня настоящий фашизм – это записывать всех русских в фашисты.
Но, в общем-то, это проявление того, что принято называть нацизмом.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Фашизм, на думку Арестовича, полягає у гаслі «Слава Україні», тому що коли хтось каже «Слава Україні», то це дресирування, яке Арестовича дуже дратує.
Знаете, для, в чем для меня это проявляется? В хорошей дрессировке по поводу слава, слава Украине, героям слава.
Все так вздрагивают слегка и потом начинают. Конечно, героям слава, а как? Нас никто не слышит, не видит, там не, не фиксирует. Мне эта дрессировка не нравится.
Ну, якщо він так сильно переживає за долю росіян і бідкається, що українські фашисти притісняють нещасних, хороших, ні в чому невинних росіян, то тоді чому він за них не воює?
Как во... Я сейчас как военный заговорю, хотите?
У Арестовича інший фронт. Він намагається росіянам пояснити, що насправді так звана Росія – це дуже хороша країна, і зовсім неправда те, що у росіян постійно правителі – це схиблені абсолютно психопати, які топлять народи у крові.
В стиле, ну вот есть что-то в наших генах, даже самых лучших из нас, что если за нами не досмотреть слегка, обязательно сделает нас через, через пять лет кровавыми диктаторами, как бы кто бы ни пришел к власти. С какой стати?
Дійсно, це не так. Насправді на так званій Росії кожен другий режим демократичний, і він бореться за права людини і за мир у всьому світі. Хіба це не правда? От згадаємо Єльцина. Був дуже демократичним, ну, повбивав чеченців. Потім після нього прийшов надзвичайно демократичний Владімір Путін і править зараз найкращими людьми у світі, які, звісно, є героями.
<laughs> Простите, у России есть немного и другого, других достижений. Наоборот, вы герои, друзья. С моей точки зрения, вы герои.
І поки росіяни кожен день вбивають українців, вчиняють воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду, Олексій Арестович зайнятий надзвичайно важливим питанням. Він думає про те, як би зберегти так звану Росію.
Нам нужна не просто альтернативная Россия, нам нужна альтернативная государственность России.
А ми, тупі українці, насправді нічого не розуміємо, не розуміємо його високої думки та й взагалі усе вириваємо із контексту. У той самий час, як Олексій Арестович рятує як так звану Росію, так і Україну. Він воює за нас, він за нас бореться, ну і ще за росіян.
Вперед, товарищи. Воюем еще три года, значит, воюем еще три года. Надо воевать двадцать, ну повоюем двадцать, делов-то. Я сам летчик.
Як добре, що ця паскуда й далі перебуває на волі і ще може спокійно поїхати собі за кордон, щоби розповісти про українських фашистів. Я думаю, у нас із вами іще будуть прекрасні приводи розчеловечить Олексія Арестовича. Я дуже радий, що в нашій країні є не тільки такі нові росіяни, як Арестович, а і ще є нормальні свідомі українці, які продовжують підтримувати свою армію. Розчеловечування не припиниться ніколи. Скільки би не плакав Олексій Арестович, росіяни будуть змушені програти цю війну, а так звана Росія має припинити своє існування. Для цього Україна має перемогти. І переможе, я у цьому твердо переконаний. Але для наближення української перемоги, будь ласка, продовжуйте й далі підтримувати Сили оборони України.